Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Я надіюся, вчора всі гарно відпочили. Ну, а хто не відпочив, то не відпочив. Бо нині вже понеділок, початок нового тижня. Нині рано встаньте, файно сі стріпайте і клав чистіть. Песок файно вмийте. Директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, кавалерка, тако, записала вчора відео от тої байди, що там росте. І скажу вам тако. Половину написали, що це не амброзія, а половину кавалерки написали: Галину, це є амброзія, але дика. Це від неї є алергія. Тому, кавалерка, не знаю, де, знаєте, де правда, де неправда, але я вам скажу тако. Температури нема, не кашлю, горло не болить, мене не ламає. Знаєте, бо мене як ламає, я вам тут зразу оповідаю. Нічого, тільки насморк. Висновок – то є алергія. Я вже собі постановила. Ви мені поскидали, що випити від алергії. Зараз гоню в аптеку, вип'ю і надіюся, що тут його насморк мені вже пройде. Бо ви розумієте, лягаю скоро спати, четверта ночі встаю. А знаєте чому? Бо дихати не маю чим. Висікаю ніс, промию його, закапаю і далі лягаю спати. Так си подушку високо ставлю і так, знаєте, сплю, аж храплю, певне. Бо знаєте, ніс забитий, коли ніс забитий, кожна людина храпить. Знаєте, я вже переживаю, бо десь його відпочиваючи не стукали, що я засильно храплю. Знаєте, таке теж може бути. Ну, але вже як є. Ну, кавалерочка. Вчора всі відсвяткували День Незалежності, а сьогодні вертаємося в будній день. Роботи всіх хватає. Зараз вам знимку прикріплю е, паприкашу. Робити його немає що. В мене вийшло п'ятнадцять півлітрових банок і три банки триста грам. Ну і ще було триста грам, але не було де її пересипати, щоб закрутити. Одним словом, вийшло вісімнадцять банок на зиму, та якби ніби хватить. Але мені тут, знаєте, такий дзвіночок був. Муха, курва, залетіла. Муха залетіла. Поки я говорю, муха собі господарює в мене в хаті. Зараз я вижу. Одним словом, з двох порцій виходить дев'ятнадцять банок аджики паприкашу. Це є аджика з червоного перцю. Не треба довго бавитися біля того, ви бачили. Це все робиться за дві години, аджика готова і робите далі свою роботу. Так що ще закручу паприкашу одну порцію, зроблю кабачкову ікру, ну і мусять бути. Знаєте, я хоч не дуже їм, я більше вогірки люблю, знаєте, ну але можу всіх кавалерка похвалити. Ну можу. Дайте курва вогірки, дайте.
Можу всі похвалити. Сестричка накрутила, вже все стоять. В, до речі, кавалерка, в п'ятницю йду на день народження. І в суботу йду на день народження. І ви знаєте, я думала, піду в костюмі, я то його візьму з собою, знаєте, бо ввечері так холодно. Але буде жара тридцять градусів. Треба щось таке легоньке, знаєте. Там в п'ятницю день народження, треба сі вбрати в червоний колір. Я сказала зразу, що я червоний не вбираю. Ну, я ще швіньки куплю червоні, знаєте, бо то червоний колір не мій. Може, це варги намалюю червоні, не знаю, подивимося, як воно буде. Так що сьогодні, ну, з сьогоднішнього дня йде підготовка до двох днів народження. От мені, кавалерка, цікаво, як ви думаєте, які в мене будуть луки? Показувати ніц не буду, а вже на саме день народження вам покажу. Одним словом, буду на каблуках. Ви написали, що мені на каблуках дуже гарно, що я витончена, гарна, жіночна є. Знаєте, ну, я вас слухаю, говорю так, як є. Ну, і треба якісь платтячка понаходити, знаєте. Але є тут такий Трускавці магазин, поки ще не закрили. Треба піти туди, і я впевнена, що я там точно щось знайду. Там якісь з пацьорками є, з тим. Знаєте, за доступну ціну можна і три плаття метнути так легонько. Говорю вам так, як є. Там плаття по чотириста, по вісімсот гривень. А що, я збірку піду на день народження? Що там? Хтось всі буде дивитися? Ой, я перепрошую, до кого йду на день народження, всі всі мене дивлять. Ні, буду купувала таке, знаєте, дороге, багате, таке, знаєте, би так солідно зайти. Дякувати Богові, взутися маю, що сестричка мені підогнала мештики. А то, до речі, то босоніжки, босоніжки. А то, до речі, одні босоніжки, де в мене гуля на місці, пальці не вилітають, і я принаймні в них можу йти. Ну, вже як йду, так йду, знаєте, може не так, як має бути, але вже йду. Одним словом, кавалерочка, підготовка до дня народження. Е, на п'ятницю конверт буде, квіти, ну, само собою, знаєте. А я собі потім думаю, квіти всі принесу. А може я що таке файне ликнути візьму, правда? А що? Таке файне, таке дорого, багато. Так би зайти та й зайти. Ну, рушники, само собою, тапки, то мусить бути. То день народження, що ж. Ну, а вже на друге день народження до Олега їду, знаєте, то вже йому тапки не подарую, знаєте, то вже таке мої рушники, а він же рушники від мене має і має. Ні, Олегові теж замовила дуже класний подарунок, дуже гарний, бо він, ви знаєте, він воює, але на день народження його відпускають від, ну як то, то, отпуск, отпуск, тому він будується.
І щось то таке буде для хати. Одним словом, зараз вам все розкажу, та й вам вже потім не буде цікаво.
Ти щось розговорилася, капець.
Одним словом, треба...
Я пити хочу вже.
Зараз тако, мене Софія в Буську записала на макіяж, на зачіску. Мушу як людина прийти, бо ну, та то треба, а ти що думаєш?
Ну, хіба понеділок.
А ти що думаєш, вони не мають роботи?
А ти вже за п'ятницю все розказала.
Все за п'ятницю, не за п'ятницю, в суботу, в суботу Софія мене вже всюди записала. А тепер мені на п'ятницю треба записати. А їду ще своєю машиною, сама їду. А, а фіга там, певне, ти зі мною поїдеш хоча б до Рафаеля, а там я ти блаблакар викличу та й поїдеш, бо двом все одно веселіше. Або кину заявку, що я їду блаблакаром, що я як блаблакар, най люди мені підсідають.
Тоже варіант.
То напевно. <laughs> Ти що? Ні, я таке не хочу. У мене машина буде забита, загружена, чемодан буде, хтось так здає.
Та щось придумаю.
Ну щось прийду, ти думай давай, а я потім.
Можна водички попити, можна?
Хочеш води? Чекай. Нині маю привезти воду тобі.
Та, а ти ж, блін, коли вона вже буде?
Тут воду я, я так ту воду економлю, що я вам не можу передати.
Точно нині буде?
Точно. Вони їздять понеділок, четверг у нас. <clears throat> Понеділок, четвер, і вже почали їздити, возити воду в Дрогобич.
Ну, треба сказати, так.
Так. Так, треба сказати обов'язково.
Все?
Ти ж знаєш, Андрій хотів сестрі, так що вже їздить в Дрогобич.
Ти поговорила? Так, так.
Все, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Іду приводити себе в божеський вид, ну і буду потрошки виходити в люди. Аптеку мені треба, а потім на перемірки треба, а потім ще щось треба.
Боже.
Одним словом, роботи не почати.
Можна я її вироблю просто зараз?
Вирубаю, так, ща, стули песок. То се називає, що я файно виспалась, в мене нині дуже гарний настрій.
Я тако на тебе дивлюся, слухай. Що ти вчепилася одних джинсів? Стільки джинсів купила собі.
Ой, Наталі, ти знаєш, кавалерка каже, мене, Галино, ви все їсте і не поправляєтесь. Кавалерка, я якби таке мала, щоб я все їла і не поправлялася, то я би була, певне, сама щаслива людина. Шафа. Ти кажеш джинси. Я ж мало того скажу, я ще собі минулого року купила такі во чоколядові портки на осінь.
Тим більше, ну. А чого не носиш?
Ну, то бо треба влізти в них.
А, що осені нема, так? Ти то хотіла сказати.
Ні, влізти треба в них. Малі.
А,
А то екошкіра, вона зразу трісне. Купила, міряла, кавалерка сьогодні перемірила знову все. Купила собі такі во штани малі.
ну.
Купила собі. Такі во портки.
Малі. Ну, то що я зроблю? Як воно все, курва, мале на мене. То що я можу зробити? Ну от що, що людина зробить?
Дійсно, що ти можеш зробити? Ну, та?
А що можу зробити? До Софії позвонила, Софія каже до мене, пішла ти в баню, каже. Ти сидиш два тижні на марафоні, скинеш собі то, що ти хочеш, чотири-п'ять кілограм, а потім знову вертаєш ту вагу назад, каже. Ти каже, ти так, як деякі, знаєш, люди йдуть на марафон. Посиділи два тижні, а потім вже все. Ну, то то сі має властивість повертати назад. То сі має властивість повертати назад.
Ну, то подумай над тим.
Та що думає над тим? Я позвонила до Софії, вона каже, що того четверга починається курс на два тижні. То вже сто тридцять третій кавалерка марафон. Без голодувань, без жодних дієт, тільки правильне харчування. Ні одних лосінів, що лосіни є довгі. Ну, я вам скажу, кавалерка, що я які би лосіни не вділа, вони є довгі. І ті є також довгі. Ви мене питаєтеся, Галину, що ви їх звужуєте чи вкорочуєте? Ні, я маю, кавалерка, під лосіни. Якщо вони довгі, ось таку шкарпетку довгу вдіваю. Ви знаєте, як я ходжу, вділа, спустила, і не видно, що вони довгі. А то, що навіть трошки там довгі, ну, тобто, в мене з тим немає ні проблем, ні нічого. Але буду на складі, обов'язково вдіну на себе і мія-мія, і в рубчик, і все вам покажу. Та й таке, кавалерка, зараз поки, знаєте, складаю, бо я як та відданиця. Хіба десь іти, я вже перебрала всі майки, всі футболки, вже того все, срач був на тому, мухи, курва, поналітали до тої хати, що мене зло бере, розумієте? І далі. І що, кавалерка, ви думаєте? Краплинка вже мені привезла воду. Бачите, як все пунктуально і дуже-дуже швидко. Сказали, буде дванадцята година, а ще навіть дванадцята немає. Так що, хлопці молодці. Що тут сказати, хлопці молодці. Смачного!
Дякую.
Як ти ходох? Нормально?
Супер.
Так? <laughs> Кавалерочка, маємо сьогодні гості. Вчора була в Оксани, Оксана сьогодні їхала по справах. Ну, а я її забрала вже з дітьми з Дрогобича, їдемо до нас, пообідаємо і тоді завезу додому, щоб не їхали маршрутком. Потримаєш мій телефон? Я себе я перепрошую, бо то, знаєте, ходох їсти і телефон тримати, то несумісні речі. Смачного.
Ще й, ще й кусати і жувати.
Ще й кусати, жувати, і ще й дивити, би я в кадрі була, ні?
Так. А як же?
Але ти сі справляєш на всі. Мати Василя, то тобі що, ходох на три рази? Ти така зголоджена?
Та не позор мене, блядь, хамуха.
Ні, не буду. Вона маленькими кусочками, гарно пережовує кавалерка, говорю так, як є. Ну, та що є, то є, ну що, а що робити?
А чого ти забрала телефон? Та ти поміщаєшся?
Та думаю, ще покажу, як ти кусаєш маленькими кусочками.
Ну, але ти кажеш, не позорь мене, то я вже не буду.
А вже давай я теж до кінця. Ну ясно.
Доб'ю свого роду. Оксана, а чого ти тішиш? Ну ти за два, ти за два з'їла, чого ти тішиш, я не розумію.
Зараз тебе покажу.
Ні, у мене ще є половина, не бреши.
Ну, а вона, да, диви, як на камеру, такими маленькими, як не знати, що. Смачного всім.
Дякую.
Надюша, смачного.
Дякую.